І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимося Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Сіністер на EBR 75 FL 10, карта Руїнберг. Ну що ж, до бою. Так, ну а повністю читається цей танк як PANHARD EBR 75 FL 10, так? Чому я на цьому наголошую? Тому що нещодавно мене поправили, що вірно читати не Панхард, а Панар. Ну, бачите, я дослухаюся до ваших поправлянь. Отже, пишіть в коментарях, поправляйте. Ви мене експертні експерти, поважні, найповажніші, так? Ну і що у нас за танчик? У нас преміум ЛТшка французька, так? Преміум ЄБРчик. Дивіться, я вважаю, що це імбіщенське імбіще. Чому? У нього барабан на два снаряди, так? У нього швидкість, маневреність, пруткий такий, так, невеличкий. Ну і на своєму рівні я вам скажу, що ну, на два снаряди по 75 одиниць шкода від пострілу, це досить, досить, знаєте, вражаюче для суперників. Так? Не поліпшує настрій суперника. Ну, я коли його перший раз зустрів у грі, це, по-моєму, колись, ну, давненько, так скажемо, на лінії фронту, я ще лінію фронту колись грав, потім я перестав в неї грати, тому що мені не подобаються там правила, що ти, якщо більше там настріляв, то ти, типа, більше отримаєш всяких там плюшок, а навіть якщо програшний бій. Тож там командної гри як такої я не побачив, тому, а я командний гравець, тому я перестав не грати. Отож я, ну це я вам цікаву та чудову історію розповідаю. Отож я побачив його на лінії фронта, і що я вам скажу, це просто було імбіщенське імбіще. Він просто, ну дивіться, він просто знешкоджував там всіх і настрілював найбільше. Тому що, по-перше, ЄБРи, ви ж пам'ятаєте, що в них прилипання снаряду до цілі, так, просто на автоприцілі через цю карту він, ну, тоді лупашив, не знаю, як зараз, але тоді це так було. <laughs> Це такі в мене згадування про цей танк. Ну і ми на карті Руїнберг. Мені завжди цікаво на ЛТшках на карті Руїнберг. Чому? Тому що вона невеличка, тому що я не досить гарно граю ось саме тут на зелені, в цьому невеликому місці, так, містечку. І вже бачимо, наш герой два вороги знищив, 1162 настріляв. Що у нас по перекатці? По перекатці бачимо, що там навіть в місті наші сокомандовці вже просуваються вперед, таку вони там атаку створили. А у нас тут проблеми. У нас тут проблеми, тому що Тому що, ну, нас ззаді там, в принципі, Кунзер-Пунзер, так, і Бурас, по-моєму, прикриває. Але в самому центрі нікого більше немає, і, напевно, що можуть скористатися цим суперники. Отже, наша першочергова задача – стояти в імбокущику. Ми бачимо, що нас навіть ми стріляли, ніхто не підсвітив через ці кущики. Отже, на непомітність це теж імбіщенське імбіще. Ну і намагаються суперники, бачимо, ПТХ намагається пересвітити, нічого поки що не виходить. Там його немає, хотів сказати, немає кому прихлопушити, прихлопушують потихеньку, <laughs> нахлопушують. Так. 4-5 по бою. Ну, наші там рванули, так, по першій та другій та третій лінії. І отримали на горіхи, так скажемо. І зараз вже, напевне, ми програємо місто. Нас лише там місто буде прикривати Т-10, йому, напевно, треба повертатися, аж туди заїжджати до наших СТшек. І Шкода це помітила. Ну і всі помітили, що нам треба вже захищати, просто ставати в деф. Об'єднаються, підуть, буде масована атака по нульовій лінії. Ну, може і таке бути. Якщо б вони об'єдналися, то вони проїхали. Якщо по одному, то ми їх пересвітимо і наші братіші сокомандовці їх перестріляють. Так, все ж таки ми втрачаємо місто. І тепер, напевне, буде вже облога нашої бази, так. І це вже цікаво. Отже, буде щось епічне. Завжди дивіться, не перемотуючи відео до кінця, так. Тому що в нас так ось, ну, вже така йде тенденція, <laughs> що майже кожен бій, фінал бою, ну просто епічний епік. Не лізуть, поки що збираються так з духом, так. Поки що ще немає у них плана на бій. Ну, вже по місті пішли, там їх зустрічають, втрачаємо все ж таки свого останнього тяжа. І вже лише у нас надія на наші СТшки. Так, поїхав Сенлак. Поїхав Сенлак, думаю, зараз пересвічу. Але ми можемо в дуельну дуель, у нас ще не єдиної пошкрябини немає, так? Сенлака ми знешкодимо без проблем, артилерія так працює, вона розуміє, хто тут саме небезпечний. Вже заходять, бачимо, навіть на нашу базу. І потихеньку знешкоджують, пересвічують там наших сокомандовців. 10-6 не в нашу користь, це вже не дуже чудово, я вам так скажу, по команді. А що, може ще й Колобанов? Ну, на цьому танку можливо Колобанова взяти. Так, ми на ЄБРі, на 10 рівні, на ЄБРі ми бачили Колобанова. <laughs> По-моєму, неодноразово.
Бо у нас так, то немає колобальних в реплеях від підписників, то один за одним ідуть. Так, починаємо. Починається рух. Починається рух і починається рух прям звідусіль. Напруженіший момент. Ну, наш герой, в принципі, так, хоч на ЄБР грає, він, в принципі, відстояв в одному імбокущику, поки що. Ну, десь лізти на рожон, ну, я ж кажу, він десь так на середніх та на дальніх дистанціях. Звичайно, дуельні якісь дуелі він може закрутити, але ще треба прораховувати те, що у нас перезарядка самого барабану. Ну, вона не така вже й довга, якщо чесно. Почекаємо, почекаємо зараз. Зараз щось буде. Поїхав, лорка поїхав. І знову ж не світиться. Там ще й Карі стоїть, так? Перестрілка йде. Нашого знешкоджують. Що потихо. Ну що, постріляємо. І знову не світиться. Там. А, світиться все, вже нас підсвітили все. Треба відпетльовувати. <laughs> А тут уже отримав. І чарівне колесико врятувало трішки. Тут же відпетльовуємо. Маневруємо. Бачимо дві відмітини на стволі гармати. <laughs> Отже, подобається йому цей танк. Ну і чому б не подобався? Мені б теж сподобався, якщо чесно. <laughs> Так, ну що, Карі буде своїм, типу, броніщем просуватися вперед, так, продавлювати. Там у нас ще проблеми можуть бути з іншого плану. Так, по центру там не зрозуміло, там, по-моєму, М46 Паттон він шотний, по центру. Так, там у нас ще й Санлок шотний. У них, верніше, до побачення. Воно і підсвітився. Це все наш засвіт. 3000 вже майже насвітив, 1500 з копійками настріляв, 3 вороги знищив. Так, стоїть. Стоїть в ложбінці. Дуель на дуель. Не хоче він дуель на дуель. <laughs> Що в роздумах. Ну, чомусь не стріляє по нашому герою артилерія. Ну, напевне, артилерист. Ще той артилерист, знаєте, ну, він думає, все одно не влучить. Він такий по таких стоячих цілях <laughs> тільки влучає. Ну, таке буває. Так, наші братіші тримаються, молодці. Досить непогано зіграли. Нам зараз, щоб не зайшов цей Карі нам. А, все, бачимо, де Карі. Зайшов цей Карі, і щоб нас не знешкодив.
До побачення. Так, ЄБРчика бачили, до побачення. Так, 4 вороги знищено. У нас бачимо, ще й Бурас 4 ворогів знищив, і в цей момент його знешкоджують. Летить ти бачиш, артилерія. Ну так, він не влучає, <laughs> так як я і казав. А там ще така артилерія, я вам скажу, там дуже багато шкода від пострілу, але, ну, так, ну, снаряд не дуже швидко летить. Що можна вигадати цьому? Ну, в принципі, треба чекати, напевно. У них перевага все ж таки. Хоча перевага по ХП в нашої команди. Обережно зіграв. Ну, такий план на бій у нього був. Зіграти обережно. Обережний розвідник. І, в принципі, це чудово. Для перемоги команди, якщо так. Ну, а якщо буде поразка, то звичайно, що суперники напишуть, що ти цілий бій в кущиках відстоявся. <laughs> Але вже з 4 знешкодив, я думаю, це ще не все. Мені хотілося б воїна в цьому бою. Летить, летить. Ну, бачу, хто саме небезпечний. Артилерист вже розуміє, хто саме небезпечний. Поїдемо тут по алейки. Через кущики нас не пересвітять. Конвой видно, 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 видно. Вогонь. Чудово. Ой, чудово, не пробив. Ну там, я думаю, що наша стежка доб'є. І підсвіт потрібен. 5 ворогів знищено. Чудово. Так. Артилерія. <laughs> Артилерія вже чекає. Ну, артилерист, він розумів, що через цю карту, так, він просто не влучить ЄБР. Хоча він розумів, хто тут саме небезпечний. Зробив гру, зробив бій, якщо чесно. 5 ворогів, ну, зараз буде шостий. Там ще ми так похвалимо на Бураску. Фрей грав, так? Дуже класно зіграв, 5 ворогів теж знешкодив. Бачив, що відбувається в бою, не поліз вперед. Ну що, дуель на дуель. Ах, тут поспішив. Це артилерист відстрілявся. Там 112А дуже довга перезарядка, це я точно пам'ятаю. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.